Привіт! Я Олена Вострова, політичний психолог. Це «Політика PSI». Financial Times – британське видання. Назва статті «Поляризаційна сила Андрія Єрмака, іншого лідера України часів війни». Ця стаття цікава тим, що висвітлює стосунки Зеленського і Єрмака, розкриває деякі цікаві деталі, які пояснюють природу їхнього бромансу. Політичний броманс не є унікальним явищем в політиці, і ми вже з вами розбирали броманс Трампа і Путіна. Броманс – тісні, несексуальні, гомосоціальні стосунки між чоловіками, які виходять за рамки звичайної дружби. Тож продовжимо наш аналіз. Поділюся з вами моїми суб'єктивними спостереженнями щодо природи бромансу Зеленського і Єрмака. Світло і тінь. Це базові архетипи, які є фундаментом стосунків Зеленського і Єрмака. Ключове поняття тут, яке винесено і в назву статті, це поляризація. Розділення ролей на світло і тінь, де Зеленський представляється як світло, а Єрмак грає роль його тіні.
Моя єдина мрія, моя єдина амбіція – бути тінню президента, бути всюди, де президент хотів би, щоб я був.
Тінь забирає на себе негатив, працює як громовідвід. Але тінь має свій компенсаторний механізм, який часто проявляється в прихованій нарцисичній амбіції бути в епіцентрі уваги, в бажанні безмежного впливу і влади. Ця амбіція яскраво проявилась в момент найбільшого тріумфу Єрмака у 2019-му – обмін полоненими, звільнення Олега Сенцова.
Момент, про який пізніше згадував зі змішаними почуттями гордості та образи. «Жодного фото зі мною», – сказав він мені. Він помилявся. Одне фото з'явилося на його сторінці у Фейсбук, де він височіє над плечем Зеленського, жодного звільненого українця в кадрі.
Чим більше височіє тінь, тим більше зростає її апетит щодо поглинання світла. І найжахливіший сценарій такої рольової гри – це коли тінь повністю поглинає світло.
Його проблема – мікроменеджмент, він намагається бути скрізь і робити все.
Схоже на гіпертрофовану функцію контролю. Часто це симптом страху і параної. Сім'я. Єрмак познайомився з Зеленським у 2011-му. Це була їхня перша розмова.
Мені сподобалося, як він говорив про дружину, дітей.
Видно, що Єрмак відразу облюбував це місце – сім'ю Зеленського. Місце, де було сконцентровано найбільше любові і тепла.
Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти – головні люди для мене. Не часто бачу.
Батьки, їх зовсім не бачу.
З часом йому вдалося вбудуватися в структуру свідомості Зеленського на батьківську позицію. Він дав Зеленському відчуття безумовного прийняття, захисту і безпеки. Але тут є своя небезпека. Ті, хто займають таку позицію, сприймаються як надзвичайно цінні і незамінні, і, зрештою, узалежнюють іншу людину від себе.
Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
А потім Єрмак фактично зайняв собою місце сім'ї Зеленського.
Відносини між двома чоловіками виходять за межі роботи, кажуть їхні помічники та союзники. Він найближчий соратник президента, сказав Сибіга. Вони сплять поруч у бункері, захищеному від російських повітряних ударів, які посилилися з весни цього року. Там же після довгого робочого дня вони можуть розслабитися, граючи в настільний теніс або дивлячись класичні фільми, які знають так добре, що можуть цитувати репліки. Більшість ранків починається з тренування. Двоє пліч-опліч піднімають гантелі.
Щодо власної сім'ї Єрмака, то тут схоже, що і він замінив її на Зеленського.
Єрмак, неодружений і без дітей, повністю присвятив себе роботі. Його стара квартира стоїть переважно порожньою, і він рідко відвідує батьків, які залишаються в Києві.
Ось така вона природа бромансу Зеленського і Єрмака, який так чи інакше впливає на всі політичні процеси.